Вирішила спекти хліб, а потім згадала, що з вами треба ще ж поділитися. І включила телефон свій. Так, у мене 500 мл сироватки. Я на сироватці зроблю. Сиплю сюди дріжджі. Цілу пачечку, 12 грам. Цукру додам ложку. Цукор додала. Чайну ложечку солі сюди додаю, ще чуть-чуть додаю. І додаю муку. Муки десь грам 800 буде. Сьогодні до тіста я хочу додати ложку базилік у мене сухий, ось так. І 2 ложки олії наливаю сюди. І тепер замісю гарненько тісто. В мащену миску. Ось таке тістечко в мене вийшло м'ягеньке. Я викладаю, накрию і хай підійде. От накрию так пакетиком і зверху рушничком. І хай собі стоїть, підходить. Духовку на 180 градусів, ну, хвилин 40. Вже й готовий хлібчик мій, такий гарний. Скоринка така, ну, гарячий. Треба зачекати. І з цієї сторони гарний. Простий хлібчик уже. Зараз трошки одну булочку відламаю. Ось. І відріжу. Так люблю такий край. Пахне дуже гарно. М'ягенький. Пахне як гарно чесничком. І хлібчик дуже пахне смачно. Угу. Так щедро, щедро, щоб було смачно. Угу. Дуже смачно.